Друзі, усім доброго дня! Сьогодні презентуємо вам плюшку. Це водний двохмісний атракціон від фірми WOW. Модель називається Big Bubba. Вона найпопулярніша серед двохмісних диванів. І принцип і фішка цього балону водного в тому, що можна приймати декілька позицій. Дивіться, у нас є спереду клапан, щоб можна було передом їхати, як на дивані. Ось тут він знаходиться, а це клапан, щоб накачувати.
Спрятаний.
Клапан, щоб накачувати основне сидіння один, і також є другий клапан, щоб накачувати спинку. Бачите, скільки тут ручок? І не просто так, адже а, ще можна на колінах кататися на цій плюшці, як на колісниці.
Так.
Ось таким чином, да, можна їздити. І тут ззаду є кріплення фалу, щоб в іншому положенні розміщатися. Плюшка дуже класна. Якщо потрібно, да, ззаду вам показуємо, там є молнія з одної сторони, і ось збоку також у нас є блискавка, це якщо вам потрібен доступ до основної камери. Як бачите, чохол суцільний, неопренові сидіння е, під попу, щоб вам не слизько було. Ось так от виглядає ця плюшка. Вдвох класно сидіти. Кайфово вам!
Супер. Хочу вже спробувати і спитати. Ти хочеш?
Так.
А якщо вам ця плюшка сподобалася, переходьте по нашому, на наш сайт Лодки Vulkan. Більш подробнішу інформацію ми залишимо під цим відео. Там дуже багато чого є для цієї плюшки, аксесуарів, фали, очки, окуляри та також жилети. Всіх чекаємо. Всім па-па!